Попит на квартири під ключ на ринку нерухомості України майже відсутній. І покупець все одно змінить дизайн квартири за своїм уподобанням. Крім того, навіть найпростіший ремонт збільшить вартість житла в середньому на триста доларів за квадратний метр, тому забудовники найчастіше здають помешкання із голими стінами.
Квартири з ремонтом в Україні не популярні. Забудовники таких майже не здають. Це пов'язують з однотипністю радянських будинків. Українці від неї втомилися, бажають оригінальності.
Сейчас э, люди самовыражаются э, в чем только могут, в том числе и в своем жилье. И типовые э, предложения здесь неуместны. То есть даже те компании, которые на рынке Киева м, пытались э, предлагать жилье под ключ, постепенно отказались от этого.
Відсутність ремонту не повинна впливати на якість самого приміщення, кажуть у Ріверстоун. Стіни та підлога мають бути рівні. Якщо ж власник знайде недоліки, їх виправлять безкоштовно. Нова квартира має бути готовою до клеєння шпалер. За бажанням інвестора і цю роботу може зробити забудовник.
Надежный застройщик предлагает услугу э, по отделке квартиры. А У нас работают профессиональные дизайнеры, есть бригады строительные, которые могут сделать, э, заключив договор с инвестором, могут сделать э, отделку любой сложности.
У Ріверстоун обладнали навіть спеціальні шоуруми. Це приміщення з меблями та ремонтом. Клієнт відразу може подивитися, якою буде його квартира, та обрати варіант дизайну.